Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію, код позиції 23, брюки класичні чоловічі, всіх розмірів ідуть по акції 1 дорівнює 2. Купуєте один мішок та другий з цієї ж позиції отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість за 2 мішка брюк класичних чоловічих лише 40 доларів. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків брюк класичних. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція під кодом 23. Брюки класичні чоловічі всіх розмірів ідуть по акції 1 дорівнює 2. Купуєте один мішок та другий мішок брюк класичних під кодом 23 ви отримуєте в подарунок. Придбавши один мішок, другий абсолютно безкоштовно. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, вага мішка 25 кг, вартість за два мішка лише 40 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі Viber та робіть замовлення. Скористайтеся вигідною акційною пропозицією. Брюки класичні по акції 1 дорівнює 2. Придбавши один мішок, другий брюк класичний ви отримуєте в подарунок. Лише за 40 доларів не один, а відразу два мішка. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!